Велика пустеля. Дотримуючись точного напрямку, подорожнім допомагали компаси, але й без них діти знали, що йдуть у правильною дорогою. Старша сестричка так часто розповідала Енні про свою подорож з одноногим моряком, що дівчинці здавалося, ніби вона вже бувала тут. Неначе це вона сама колись відчувала палюче дихання вітру, що налітав з пустелі, сама бачила потворні голови ящірок, які ховалися в дюнах. А ось і ліс, за яким починалася велика пустеля. «Здрастуй, давній знайомцю», – весело вигукнула Енні. «Це з твоїх дерев дядечко Чарлі побудував сухопутний корабель. Він і зараз десь там стоїть на галявині, але ми його шукати не будемо. Правда, Тіме?» «А на що нам корабель?» – поважно озвався хлопчисько. «Наші Цезарі, Ганнібал краще за будь-який корабель, і сухопутний, і водний». До ризикованого переходу через пустелю Тім і Енні ретельно підготувалися. У дорогу вони надумали рушити вдосвіта, коли буде прохолодніше. Діти наповнили фляги водою зі струмочка, який знайшли в лісі, і так напилися, що в них мало не луснули животи. Перед виїздом вони облили одне одного і собаку водою з голови до п'ят. Подорожні наділи темні окуляри з сіточками, аби вберегти очі від дрібного піску й пилу. Передчуваючи щось незвичайне, Артошка з головою сховався в мішок, і хазяйка, хазяйка схватила його, схвалила його поведінку. Звісно, песика теж досхочу напоїли водою. Діти були налаштовані серйозно. Зникли звичайні жарти, серця Енні й Тіма аж калатали. Ті дні, коли вони досі провели у мандрівці, здавалися дрібницею порівняно з тим, що на них чекало. Велика пустеля лежала перед ними урочиста і похмура, у її віковій німоті чаїлася загроза. Нарешті діти налаштувались на мандрівку. «Ну що, час рушати», – сказав Тім. А сам подумав, що коли треба буде, віддасть Зені життя, ні на мить не шкодуючи про це. «Еге ж, не зрушивши з місця, вперед не посунешся, так каже мудрий страхопут», – погодилася дівчинка. Із оповідок сестри Енні, е, сестри Енні знала багато висловів тричі премудрого правителя Смарагдового міста. Діти рушили середньою ходою. Мчали галопу, мчати галопом було невигідно, копита мулів здіймуть густі хмари куряви, та й скакуни аж надто глибоко вгрузались в пісок. Тварини неспішно бігли труськом, але коли Енні через півгодини озирнулася, край лісу ледь виднів на обрії. Мули, заряджаючись на ходу, залишали позаду милю за милею, а Енні міркувала тільки над одним – як уникнути страшних чорних каменів Гінгеми. Від сестри Енні знала, що зла фея Гінгема задовго до смерті оточила чарівну країну уламками скель, наділивши їх таємничою силою притягувати до себе все рухоме. Біля такого каменя мало не лишилися навіки Елі й Чарлі Блек, бо камінь полонив сухопутний корабель і не, спуска... і, і не пускав від себе подорожніх далі наш... ніж на сотню кроків. Моряк і дівчинка загинули в пустелі, якби їх не врятувала ворона Кагікар. Це вона, відпущена на волю, повернулася з гроном чудодійного винограду, який зводив на нівець силу каменя.
Звісно, за минулі роки чаклунство каменів могло зникнути або ослабнути, але краще було не ризикувати. Виконуючи наказ старшої сестри, Енні щопівгодини зупиняла Цезаря і вдивлялася вдалечінь через підзорну трубу. Аж ось після кількох годин шляху, коли сонце вже стояло високо в небі і коли одяг дітей абсолютно просох, а вони самі встигли напитися води разів зо три, Енні помітила вдалечині чорну цяточку. «Бачу чорний камінь Гінгеми», – схвильовано вигукнула дівчинка. «Де він, де?» – стрепенувся Тім. Подивившись у трубу, хлопчик підтвердив, що в пісках справді чорніє чаклунський камінь. План, який допоміг би перехитрити злі чари Гінгеми, було розроблено ще вдома, його придумала Еллі. План був дотепний, але простий. Якщо дві людини однакові сили тягнуть якийсь предмет, наприклад, стіл у різні боки, він не зрушить з місця. Еллі наказала дітям приїхати між двох чорних каменів Гінгеми саме посередині. Один камінь тягнутиме подорожніх праворуч, а другий ліворуч, і сили каменів взаємно знищаться. Помітивши перший чарівний камінь, Енні і Тім повернули вбік і тихенько їхали, поки не побачили другий. Розраховували шлях так, аби він пролягав посередині, здавали, е, розрахувати шлях так, аби він пролягав посередині, здавалося не надто складно. Наші вершники пустили мулів скоком, тварини, що не знали втоми, помчали галопом, піднявши хмари піску. Та коли мандрівники опинилися між каменями, вони відчули, що таємнича сила тягне скакунів і їх самих ліворуч. Чи то вони неправильно визначили середину і опинилися ближче до лівого каменя, чи то його магічна сила була більшою, Енні і Тім не знали, проте вони з жахом відчували, як злі чарі Гінгеми прагнуть вирвати їх із сідла. Енні, знесилена, раптом відчула, що більше не може триматися в сідлі і, тихо зойкнувши, зісковзнула на пісок. На біду вона не впала, а стала прямісінько на ноги, і ворожа сила змусила її, хитаючись, бігти назустріч загибелі. Мул Тіма був сильніший, він уже майже вирвався з небезпечної ділянки, аж тут хлопець, хлопець почув зойк Енні і побачив, що Цезар мчить за ним із порожнім сідлом. Кілька секунд знадобилося б Тімові, аби врятуватися, та він жодної миті не вагався. Лихо спіткало Енні. Енні гине. Тім на силу повернув Ганнібала і підскочив до Енні. Він нахилився і сильним ривком підхопив дівчинку сідло. Згодом діти не могли пригадати всіх подробиць цих страшних хвилин, які здавалися їм вічності. Вони тільки усвідомлювали, що мул б'ється під подвійною ношею, здіймаючи в повітря пісок копитами, що він знемагає в боротьбі з чарами. Та ось він виборює дюйм за дюймом, фунт за фунтом. Ближче, ближче до свободи. І ось уже переможно заіржавши, прекрасний скакун мчить на волі.
Цезаря впіймали, але довго ще Енні геть знесилена їхала у сідлі Ганнібала, підтримувана товаришем. Коли дівчинка отямилась, вона крізь сльози щиро дякувала Тімові, а хлопчик, ніяковіючи і зашарівшись, відбивався. Ну досить, ну годі вже, це ж усе Ганнібал. І ось чорні камені Гінгеми залишилися далеко позаду. Мули жваво, жваво бігли по сипкому піску, справжні тварини вже давно вибилися без сил, та механічні мули здавалися такими ж бадьорими, як і в перші хвилини подорожі. Підвівши голови, діти ясно розгледіли засніжені вершини навколосвітніх гір, що здіймалися за далеким обрієм. Половина шляху лишилася позаду, та ще й яка половина. Тепер можна було не квапитися, і подорожні зупинилися перепочити. Тім і Енні їли понад силу, бо досі не могли оговтатись від пережитої небезпеки. Зате вони випили дуже багато води.